Як в Чернігові опинилася Фрірен? Тримаючи свій шлях на північ, група Фрірен випадково приплутала Чернігів з Ареолом, землею, яку люди також називають раєм. Прогулявшись по місту, Фрірен згадала, що вже відвідувала Чернігів понад тисяча років тому, врятувавши молоде місто від підлеглих короля демонів. Авантюристи вирішили залишитися у місті на тиждень. Нам це дало можливість побачити велику ельфійську чарівницю біля театру імені Шевченка. Фрірен привернула увагу ордена чернігівських магів, які дізналися, що вона може тримати при собі необхідний їм легендарний гримуар. В одній з книжкових крамниць міста орден влаштував засідку на ельфійку. Відомо, що закляття чернігівської чорної магії перемагали навіть столичних чарівників, але цього було недостатньо, щоб завдати хоч якоїсь шкоди. Група Фрірен відбила напад та зберегла легендарний гримуар, що ховав в собі закляття перетворення води у пиво. А ви збережіть пам'ять про пригоди Фрірен у Чернігові, замовивши лімітований аніме-патч у Пікьо.
Всім привіт! Тут у нас такий конвертик. Да, ви здогадалися, що тут лежить. Тут лежать пригоди Фрірен у Чернігові. Я сам з Чернігова, зустрічали Фрірен, тусили з нею. Да. Сказати, чого я її зустрічав, тому що моя сім'я походить з видатного роду чарівників, які вміють перетворювати манги на розіграші. А й до речі, про розіграші. Давайте використаємо магію і розіграємо останню подорож дівчат. Це дуже крута манга і сюжетом, і особливо малюнком. Тут такий малюнок, що угу, мені дуже сильно подобається, і хочу, щоб хтось побачив ще цей прекрасний малюнок. А тому лайк, підписка, коментар, що вам потрібна манга. І хоті, і коментар, куди б хотіли, щоб Фрірен поїхала далі, після Чернігова. Дуже цікаво, хотілося б почути. Так що ось отак от. Чи можете написати замість того, щоб Фрірен куди хотів поїхати, чи хотіли би, щоб хто до вас завітав, і місто ж обов'язково. Було б цікаво почути, кого ви чекаєте, так що ось такі справи. Щось вибирайте одне собі. Так що ось таке. Так, далі переходимо до конверта. Конверт я вже відкрив. Да, проблеми, як воно називається, контент-мейкерів, те, що ти не можеш відкрити сам конверт і подивитися, що там, треба зняти це на камеру. А я на автоматі в ліфті його, коротше, відкрив, а такий, е, навіщо це я зробив? Так що ось воно ось таке. І я там не заглядував нічого, не дивився. Але конверт я відкрив, коротше, на камеру не вдали, не буде його відкриватися. Тут у нас якісь таємничі цифри, і такі, і такі. Що це значить, невідомо. Он Фрірен в Чернігові. Он вже хтось інший приїжджали кудись. Цікаво, цікаво. І тут, обана, у нас якийсь конверт. Піко.
Дуже цікаво. Давайте відкривати. Мені якраз пакет такий треба, зіповський. Вже в нагоді буде. Так що. Вау, я навіть не знаю. Ну, давайте рекламу знімати. Так, там біситься мій кіт. Е, так, синдикат, український бренд патчів та одягу. Ого. Так що, доєднуйтесь до чату. Бачите, можете приєднатися. Так, що тут у нас знаходиться? Дуже цікаво. Що тут може бути? Тут у нас лист. Все ж вірно, тільки лист. Да. І лист нам каже. Що він нам каже? Ого. Ого, тут прям від руки Маргарита якась написала. Бідна Маргарита. Олег здивовано отримав рукописний лист до посилки. Це наша традиція. Раніше лист писав сам, але зараз я на військовій службі і часу немає. А листи пишуть мої рідні, які працюють над Панько. І навіщо ми це робимо? Отримати рукописний лист в наш час – це кайф. Ну да, я кайфанув. А ми любимо дарувати радість. Як прочитаєш цей лист, відпиши, чи було тобі приємно. Можеш на сторінку Панько. Це мій телеграм. Щиро дякую тобі за замовлення. Сподіваюсь, ти... ми напишемо тобі ще не один лист. До речі, у одному з них буде запрошення до нашої закритої спільноти. Якщо цікаво, то прочитай про неї у нашому соціальних мережах. Нічого ся. Це запрошення до закритої ете, спільноти. Дуже цікаво. Я всіх вас запросив. Ну що ж, я думаю, все одно відео небагато подивляться. Якщо цікаво, то прочитай про неї у наших соціальних мережах. Живи, досягай, насолоджуйся. Удачі від команди Панько. Лист написала Маргарита. Треба тепер колекцію з всіх його родичів зібрати. Номер десять. Аніме Україна. І ми в Чернігові. Дивіться, у них навіть і коробочки є. Вау. Вау. Лімітована колекція патчів України. десять з двадцяти п'яти. Це як так-то? Їх всього двадцять п'ять, у мене дванадцять. Фрірен в Чернігові. О-хо-хо-хо-хо! Красотка зустрічає нас. Це я її фотографував. Да, коли була в Чернігові. Як вам таке?
Її ще можна прикріпити. Вау. Це треба собі десь щось знайти і кудись пришити. Вау. Там реклама була, а всього двадцять п'ять екземплярів надрукували. Ну це прям як так-то? <laughs> Якось, якщо чесно, мало, ну дивіться, кайф же. Це наш театр, причому по ньому кацапи їбанські влучили. І ось сам малюнок. Наставниця говорила, що чоловікам подобається чернігівське. Це правда. Гов, данж, Антонієві печери та що вони приходять. До речі, я в Антонієвих печерах проводив екскурсію на англійській мові. Це було весело. Там, до речі, можна зустріти... Маркіза бігає. Там, коротше, в Антонієвих печерах можна зустріти примари цих, як вони називаються, може, монахів. Да. І ще легенда є, що Антонієві печери настільки великі, що вони досягають Києва. Так що ось такі вам трохи екскурсії. Там до сих пір в Антонієвих печерах лежать мощі святих, які не розлагаються. Чим відрізняються мощі святих від звичайних? Бо її звичайні кістки, вони ж розлагаються та з часом зруйнуються, а мощі святих, вони залишаються нетронутими. Це вам так, міні-екскурсія, і там в печері щось багато. Багато там тусило людей святих, так що навіть роз... на атоми розлагтись не можуть. Чернігів вічно молодий. Ну, звісно, нам полтори тисячі років і ми вічно молоді. Тринадцята гармата на валу, або як не стати жертвою міміка. Тринадцята гармата на валу, зараз вам розкажу легенду. Якщо ти хочеш, коли ти, тебе приглашають на побачення, а ти не хочеш йти на побачення з цією особою, і не можеш так прямо сказати, то кажеш, зустрінемось біля тринадцятої гармати на валу. Прикол в тому, що їх всього дванадцять. Да. Інші вже покрали, на металолом здали, коротше, колись давні часи. А зараз ось у нас всього лиш тринадцять гармат на валу. О, тобто дванадцять. тринадцята це щоб когось послати гарно та не так от. Так, або як не стати жертвою міміка. Ну, не знаю, як не стати жертвою міміка.
Давай. Вітаю на сторінках туристичного гримуару. Я Фрірен, ельфійка та магиня. Мені більше тисячі років, точно не пам'ятаю, та це й не важливо. Моя довга історія сповнена битв та пригод, але сьогодні не, не про мене, а про місто, яке мені запам'яталося – Чернігів. Ми з ним ровесники. Я була тут, коли його фортеці ще пахли свіжим каменем, а вулички шуміли від ремісників. Не могла не повернутися, щоб показати його тобі. Ну ти йдеш? Ходи. Зі справжнісінького данжу. Так, що це, що це значить? одинадцяте століття повного загадок, скелетів, пасток та небезпек. Антонівських печер. Їх спорудили за наказом князя Святослава Ярославовича та під наглядом Антонія Печерського, засновника Києво-Печерського монастиря. Або було де покочувати свій рівень та квести виконати. Трохи дивне побудування речення, ну ви зрозуміли. Тут навіть є фотки. Да, там по ним чуть кацапи не в'їбали. Там, думали, їх вже роз... Оце вхід, до речі. І там багато входів, до речі. До театру імені Шевченка. Да, тут вже йому кришу лагодили. Тут кацапи по ньому іскандером захуярили. Причому у свято, наче в зелену неділю чи щось такого. Постраждало багато людей. Так, йому майже сто років, він ще зовсім юний. Я ж правильно розумію, до речі, нещодавно театр пережив справжнє випробування, в його дах влучила ракета, але як всі великі герої, він піднявся з руїн. І тепер знову радо приймає відвідувачів. А на короля демонів, який так вчиняє, так, вчинив, чекає мій Зольтрак. До речі, взяли білети туди і собі на Ферн. Каже, тут і привиди є, заодно познайомимось. Привиди в парку у нас гуляють. У нас ж лозунг міста, місто легенд, Чернігів. Там є, ходить, чи кого там, коротше, якась невістка ходить, коротше, якщо вона до вас підійде, сйобуйте. Да, там, коротше. Так що будьте обережні. Ще у нас є свій дракон, до речі, який охороняє місто. Так, ось тут будь обережним, бо це мімік, тринадцята гармата. М. Знайти її можна за легендою посеред парку, вал, який розташований на місці могутньої фортеці, дитинець сьомого століття. Є така міська байка, якщо дівчина не хоче йти на побачення з хлопцем, сорі, Гімеле, вона призначає йому побачення біля тринадцятої гармати на валу. Проте цієї гармати там просто не існує, на валу всього дванадцять гармат. Але ж я знайшла, але ось зараз перевірю. Наставниця говорила, що чоловікам подобається таке зілля, як чернігівське, після декількох кухолів якого навіть дракони почнуть здаватися привабливими. Насьорбни. Це прикольно зробили.
І збери повну колекцію аніме України. Ну, вже, походу. Знову тривога, блядь, як вони заїбали. Я тут днями зустріла одного знайомого, казав, що теж хоче бути гідом на своєму місті і на патчі з'явитися. Як думаєш, хто б це міг бути? Пиши свої здогадки сюди. А, це хто наступним? Одного знайомого казав, що хоче бути гідом по своєму місту. Цікаво, хто це? Що це? Це Онідзука, Джоджо, це Сета, я не пам'ятаю, як це, Аянамі Рей, Мадара, Одеса, це, як вона, забув. Мікаса, чи хто вона там. Це не знаю, як зовуть, не знаю, звідки він, Берсерк і Саске в Криму. Саске, вернись в деревню. Це ржачно зробили відсилку. Саске, вернись додому. І Берсерк. Я колись бачив, що у них була, це на Берсерк вони робили, а інші не бачив реклами. Так що ось такий скарб у мене є, тепер треба на рюкзак собі таке бахнути, бо сам крутим в Чернігові. Так що ось такі штуки. Кому цікаво, я вас навіть в групу секретно додав, так що ось такі скарби на вас там чекають. І цікаво, хто буде наступним. Ваші здогадки можете писати у коментарях. Чи який патч із, ви- з тих, що вийшли, ви б хотіли побачити. Так що вибирайте. Так що також можете писати. Дякую, що подивилися. Пока-пока.